Один із пляжів в урочищі Гряда. Сюди відпочивати на озеро Світязь приїхала Катерина Марчук з дітьми. Каже, питання безпеки для неї важливе, тому обрала пляж, на якому є рятувальники.
Щоб нагляд був біля дітей, щоб ну, не потопилися діти. Кожен рік буваю, раз в червні місяці, потім буваю в слідуючий місяць.
Відпочивальник Руслан каже, на те, аби поруч був пост рятувальників, звертає увагу не завжди.
Коли з дитиною, то стараємося далі колін не заходити. А коли самі, то можемо поекстремалити. Поплавати глибоко, десь на дикому пляжі.
За безпекою на воді стежать двоє рятувальників посту «Центральний». Його обслуговує комунальне підприємство «Будинкоуправління». Про це розповів рятувальник Руслан Пилиповець. Каже, довжина пляжу триста метрів. За допомогою бінокля дивиться, аби люди не запливали на небезпечну відстань.
Можна розгледіти, наприклад, матрасик, люди відпливли на човнах, на катамаранах, швиденько завернути, дати попередження. Ну, таке буває, що люди як так навіть засипають на матрасах, вітер зносить.
Пости на гряді працюють другий тиждень, забезпечені усім необхідним, аби рятувати людей на воді. Перед початком сезону обстежили дно, каже начальник рятувальної служби комунального підприємства «Будинкоуправління» Ярослав Вільнер.
Ми перевірили рятувальні жилети, круги, човни підготували, засмолили, встановили стенди по навчанню плавання.
Рятувальник на катері виїхав обстежити акваторію. Розповідає, за сто двадцять метрів від берега небезпечна ділянка, під водою обвал дна.
Обвал будь-такий викидаємо, щоб це місце люди бачили, звернули увагу, щоб трималися, як то кажуть, тією стежкою, як зайшли, так і виходили.
Ярослав Вільнер каже, це специфіка озера Світязь, коли кількасот метрів від берега можна йти, а потім різко починається глибина. На катамарані рятувальник побачив дітей без жилетів. Каже, на борт так їм не можна, тому зробив застереження батькам.
А які можуть бути тут жилети, коли ми собі відпочиваємо і нам по груди води, діти в нас дисципліновані, не, е, нікуди не пригають, не скачуть з катамарана. Ну, це є наша відповідальність, від-, відповідальність батьків. Як ви зробили зауваження, то ми не будемо більше.
Ярослав Вільнер каже, обстежувати плесо – частина роботи.
З поста не, не, ми, ми не побачимо кілометр. Тим більше тут є очерет.
Рятувальник розповів, радить людям, які приїздять відпочивати на Шацькі озера, купатися лише у зоні дії рятувальних постів. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.